Доброго дня! Я всіх вітаю в себе на каналі. У нас так холодно, я прибігала, ще оділа пальто одне зверху, зайшла в теплицю, думаю, запишу вам коротеньке відео. У нас сьогодні розпаковочка. Ми отримали малину, я ще не відкривала з нової почти. Чоловік забрав, ми прямо, прямо виїхали на дачу, тому що у нас вже якийсь дощик накрапає, і вночі йшов, і днем, і на завтра обіцяють взагалі дощ з снігом. Ми її зараз закопаємо в землю. Ну, не зовсім закопаємо, тому що треба добре ще піддобрити. Але я думаю, що ми встигнемо сьогодні закопати. Виписали ми феномен. Характеристики нібито непогані. Ми так вичитали, вона стійка до захворювань грибкових, гарно розмножається, гарний врожай до чотирьох кілограмів з куща, щось мені слабо віриться. І ягоди, ну, хто де як пише. Пишуть, що шість-вісім грам, чотири-шість грам. Ну, як хто де написав, кому вірити, ну, вже будемо перевіряти. У нас є чотири сорти малини, і є в нас два ще таких дуже давніх з вісімдесятих років, садова, така транспортабельна, е, ароматна, е, гарна малина, але чогось ми шукаємо якихось новинок. Є в нас ремонтантна полка. Ну, я не дуже в захваті. Вже осінню ми наїдаємося всього, то вона так якби й зайва на осінь малина і ця. І є в нас Глен Апл. Ну, вона в нас дуже така кисла якась, крупна, високоросла вона, гарні кущі. В минулому році, що її дуже перерили кроти, і вони дуже погано дали заміну. І не було в нас дощів, ми щось капельку накинули. На нього вона така низенька, не пропала, але є. Вона відросте, ми її цього року гарно підгодуємо, всипемо в якості мульчі перегною, кинемо капельку і вона дасть гідну заміну. Ну, а зараз попробуємо феномен з вами розпечатати.
Побачимо, що вони нам прислали, яка корнева система, бо е, там має бути кущиків сімнадцять, але воно дуже легесеньке. Зараз будемо бачити, чи живе коріння, і чи є там коріння, чи взагалі варто виписувати. Ось прийшла вона так, в плівці чорній замотана. Ну, ішла вона не з дуже, не дуже здалеку, кілометрів за сімдесят від нас, то, може, вони не дуже її впаковували. Корінчик вже, бачу, підсохший чуть-чуть. О, даже прислали нам черв'ячка. Не помер в дорозі, значить, вологи достатньо. Ні, корнева система гарна, бачите? Корнева система гарна. Не каліфорнійський черв'ячок дощовий, але теж черв'ячок, теж буде переробляти нам землю. Ну що, я розкрила малину. Посадковий матеріал прекрасний. Тут вісімнадцять корчиків. Дивіться, які гарні корінчики, вологі. Всі кущики молоденькі, дуже гарно були запаковані. Будемо надіятися, що і гарно буде плодоносити, і ми не помилилися у виборі сорту. Може, комусь захочеться, я залишу посилання на продавця. Малина прекрасна. Не малина, а самий посадковий матеріал. Малину будемо куштувати, мабуть, уже на наступний рік, бо в цьому році вона дуже низенька, так що її треба було осінню садити. Так що будемо чекати наступного року, а в цьому році зараз заправимо гарно ямки. Вночі піде дощ, надіємося, що вона приживеться і буде рости. А поки що йдемо до роботи. Ось так ми садимо малину.
Біля межі тут трішечки в холодочку і стікає з сусіднього будиночка, з сарая вода, тут постійно волого. Ми думаємо, що вона приживеться. Ми так посадимо її вниз до нарцисів. Ті нарциси я буду викопувати, може так і вниз. Хай садить чоловік, вісімнадцять кущиків тут трішечки є. Подивіться, як в нас волого, все затоптується, так що ми не дуже будемо щось і робити. Ось тут у мене така грядка чеснику. Ми його підгодували, але холодно і він не дуже набрав темний колір. Виноград ще не прив'язали, почистили, але не розправлений він так, як йому потрібно. І цвітуть у нас абрикоси, слава Богу, мороз їх не прибив. Бджілка не дуже літає, тому що холодно. В суботу ми були, то так чуть-чуть пробивалось сонечко і були бджоли. А сьогодні ж, бачите, яка погода, то де ж та бджола вилетить? Якісь міленькі комашки літають. Ну нічого, що дасть Бог, те буде, лиш би мир на землі і спокій, щоб ми могли спокійно працювати і звести толк з того, що ми виростемо. Абрикоси наче наречені. І запах. Чомусь ніколи раніше не звертали увагу, що абрикоси так пахнуть. Бур'ян засівається по городу. Росте він гарно, звичайно. Клубніку садили осінню. Чуть-чуть вона вже почала вегетацію. Потрібно її підгодувати, підсапати. Ми її садили в гарний перегній. Ось які гіацинти цвітуть. Були гарні такі, набиті, виродились. Мабуть, їх треба пересаджувати. Той такий внизу був жовтий, став білий. А ось ці білі.
Сині, я їх відцвітуть, пересажу. А це жертви землерийки. Я їх посадила весною. Нарциси цвітуть по черзі. Ось такого я посадила минулої весни. Один зацвів. Ті пізніше будуть цвісти. Ось такі зацвітають з такою трубочкою жовтою всередині. А це посадила ще в суботу. Не люблю садити я їх весною. Вони так страждають. Вже на наступний рік будуть цвісти. Заглянемо до редиски. Ось вона така не дуже жовтіє, мабуть, холодно. Зараз ще прикриємо її агротканиною. Зараз подивлюся, що в мене робиться з цією розсадою. Так, капуста почала сходити. Молодець, капуста в нас гарна буде. Так, ці помідорки трішечки були підмерзли, я їх насіяла, а які не примерзли, то ті ростуть. Примерзла Ляна Ріогранд. Трішечки гібрида Тарасенко. Так, я ці теж насіяла. Нічого, вистачить. Ось так. І ці самі гарні. Все буде добре. Що комусь байдуже це похолодання, так це барбаріс. Він розвивається і прекрасно собі цвіте. Лиш голівкою помахує. Все жовте, все похилило голівки, а барбаріс радіє, це йому комфортно.
Так, а тут у нас посаджений кущ ківі. Не кущ, вже, а ліана. Зараз я покажу. Чоловік замульчирував, а вітер роздуває мульчу. Так, бачите, який він уже ми обрізали в цьому році. Дуже далеко вже повилося. Бруньки набухають. В минулому році були у нас вже перші плоди. Цвіт дуже гарний, дуже, весь був в цвіту, і зав'язі були, але осипались. Ми виписували е, сорт Закарпаття Стратона, і нібито самозапильний, йому партнерів не потрібно, але, мабуть, потрібно. Ну, два садити, це дуже багато площі займає. Дивіться, як вони в'ються. Це ми його зняли з проволоки. Отак обвивається надійно, як хватається за щось і росте. Дуже сильно росла ліана, гарна. Так що, може, в цьому році ми будемо їсти більше. Це йому вже дев'ять років, як ми садили. В минулому році перші були плоди. Дивіться, як хочуть жити тюльпани. Вони тут були посаджені років двадцять п'ять назад. Тут були будівельні матеріали, були е, кирпичі складені, були дрова. Тепер уже заклали плиткою, і вони все рівно вилазять звідти, ростуть і в минулому році навіть цвіли. Ну що, друзі, накрили ми свої парнички агротканиною. Холодно. Будемо ми збиратися додому. На цьому сьогодні, мабуть, все. До зустрічі на моєму каналі.